Добрий день всім! Ви знову на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина і я пропоную вам чергову розповідь про мої нові придбання останнього часу. І першою я хочу представити вам декоративну тарілку. Вона має діаметр 23 см, представляє собою сюжет зимовий малюнок такий, нібито дитячий, але це стиль наїв. Французький художник Жерар Лаплау виготовив в 80-х роках 4 малюнки, які були перенесені на тарілки в компанії Villeroy & Boch. Тобто це колекційна тарілка, 4 сезони. І ось тут на денці є вся інформація про художника і про цю серію. І є маркування, що це Villeroy & Boch. І бачите, тут стоїть Люксембург, ну, тому що Villeroy & Boch має філіали в різних країнах, в тому числі і в Люксембурзі. Ось така, нічого особливого. Тут є гачок спеціальний, я його не знімала, але дуже, на мій погляд, ефектна, ніжна тарілка, яка може прикрасити будь-яку стіну в затишній квартирі або в будинку. Наступна річ — невеличка розетка прорізної порцеляни з чудовою деколлю у вигляді таких блакитних квіточок. Компанія Reuter Porzellan німецька, яка існує з 1948 року, ну, трошки пізніше, з 54-го, я так розумію, почали робити маркування. Взагалі, сьогодні ця компанія називається Reuter Porzellan Miniatur, бо вони виготовляють переважно посуд для дитячих будиночків, для лялькових будиночків, тобто дитячу порцеляну, це дуже популярно в Німеччині. І ось вони головним чином займаються цим. А крім цього, ще ось є і такий посуд зустрічається інколи. Дуже приємна, легка така річ, в гарному стані. Позолоти немає, але є блакитна така, блакитний обідок по краєчку і чудовий малюнок всередині. Ще один зразок прорізної порцеляни. Ось така сухарниця, досить глибоченька, її діаметр 19 см. Всередині вона має деколь у вигляді чудового такого букету майсенського. Тут теж на обідку теж є маленькі бутончики. Золотий обідок по краєчку. Взагалі-то вона в чудовому стані. Виготовлена вона понад 30 років тому, тому що це Вінтерлінг. Western Germany написано на денці. Ось теж трапилась вона нам, і ми її придбали, цю тарілочку.
Наступною хочу показати вам невеличку мокко-пару для кави еспресо, така пара. Ну, напевно, на один ковток, фактично. Взагалі-то я їх, у мене є дві такі чашечки, такі пари кавові, але я не можу сказати, що дуже часто їх купую. Цю ми взяли через те, що тут гарний ситцевий малюнок, вона дуже ніжна, невеличка, дуже-дуже ніжна, тоненька порцеляна і досить старенька, тому що тут є клеймо компанії Шуман, а таке клеймо ставилось з 1945 року по 70-й рік, тобто вона досить старенька, 50-ті, 60-ті роки. Ну, ось ще один такий предмет в нашій колекції з'явився. Наступний предмет – це ось така трійка, кавове або чайне тріо. Вперше мені трапляється посуд, саме чайний посуд з прорізями, ажурна порцеляна. Тут чудовий рельєф, дуже, дуже гарний по чашці рельєф. Взагалі тріо в чудовому стані. Ручка досить симпатична, з обох боків позолота збереглася. Деколь з трояндами. І блюдечко, маленьке блюдечко прорізне, теж з деколлю. І так само тарілочка. Позолота всюди в гарному стані. І компанія, яка виготовила цю трійку, називається Alt Mitterteich. У мене були вже предмети, тарілочки теж ажурні з цієї компанії. Я нічого про неї не знайшла, тільки знаю, що вона, таке маркування зустрічається досить часто. Я думаю, що це друга половина ХХ сторіччя, але багато інформації про неї в мене немає. І наостанок я пропоную вам частину кавового сервізу від компанії Fürstenberg, яку нам вдалося купити останніми вихідними. Це для тих сервіз, хто любить біле з золотом, білосніжна порцеляна, абсолютно тоненька, прозора, абсолютно прозора. Ну, ви бачите, тут і клеймо проглядає, і сама ручка добре видно. Золото, причому золото переважно не ззовні, ось, а всередині. Так само золота стрічечка, але тут головне ручка. Подивіться, фігурна ручка з позолотою і пофарбована. Тут м'ятний колір і такий рожевий, ну, як ніжно-ніжно-рожевий, такий блідо-рожевий колір цієї чашки. Ідеальне блюдце, без дзеркала всередині, просто ось така форма.
Всюди є клеймо. Клеймо говорить нам, що це Фюрстенберг між 47 і 60 роком виготовлено. Тобто це фактично посуд 50-х років. Посуд 50-х років. Чотири чашки, вершківник, або навіть і молочник, бо він досить великий. Так само прикрашена ручка, дуже красиво. І подивіться на цей носик. Тут теж вручну розфарбований всі ці елементи. Крім того, що там є рельєф, по рельєфу йде розпис. І дуже красивий, дуже красивий кавник. Ну, по-перше, у нього кришечка ось така з трояндою, з жовтою трояндою зверху. І він дуже зручний, з обох боків оці частинки, які виступають, закривати легко і не виливається, звичайно, кава. І подивіться на форму цього кавника. Зараз я спробую вам показати, щоб ви зрозуміли, що це фактично класичний такий кавник, форма класична для 18 сторіччя навіть. Теж ручка дуже гарна. Ніякої прикраси на тілі, але я маю на увазі на тулубі кавника, але є чудовий носик. Ручка, прикрашений носик, кришка і білосніжна порцеляна з позолотою. Дуже стримано, але вишукано, елегантно. Кавник неймовірний, сливочник, так само вершківник і ось ці чотири пари. Є ще нижня частина від цукорниці, але ну, верхньої частини не збереглося. Кришечка має бути така сама, як кришечка на кавнику, але щось пішло не так, і у людей вона не збереглася. Мають ще бути, ну, якщо 6 предметів, 6 пар, то тоді, звичайно, мають бути ще дві чайні пари і тарілочки. На жаль, тут цього немає, ну тому і ціна, звичайно, інша, тому що я, до речі, не знайшла такого розфарбування, саме такого декору в інтернеті. Були тільки білий з золотом малюнок і все. А ось так, щоб з розфарбуванням, такого я ніде не зустріла. Не можу налюбуватися на цей сервіз, але пропоную його в продаж. Він буде виставлений в Telegram-каналі. І кому буде цікаво, будь ласка, можете писати мені.
Отже, я показала вам все те, що хотіла. Маю надію, що вам сподобалось. Якщо у когось є бажання придбати той чи інший предмет посуду, будь ласка, звертайтесь до мене. Всі контакти є в описі до сюжету і в першому коментарі. Бажаю всім миру, спокою по можливості, терпіння, сил душевних і фізичних. На все добре, до нових зустрічей.